Вітаю вас! В ефірі програма «Будьте певні». Я це зроблю потім. Як часто ми чуємо такі слова? І чи є в світі хоча б одна людина, яка не відкладає неприємні справи на потім? Покажіть нам її. Отже, сьогодні на запитання, чому так відбувається, чому людина відкладає свої справи на потім, відповідатиме психолог Людмила Калин. Привіт, Люда.
Привіт, Таня.
Для початку розкажи, будь ласка, що таке прокрастинація?
Дякую, Тань, за запитання. Прокрастинація – це психологічний термін, який визначає про те, що людина постійно відкладає свої справи на потім, на завтра. Так? Прокрастинація більш сучасний термін. Так, якщо ми колись сказали, що людина просто лінується, то зараз вона прокрастинує. Так? І кажуть, що можу пояснити чому. Тому що ми живемо в надзвичайно швидкому темпі. Так? І людина не встигає виконувати стільки справ за день, так? І постійно відкладає. І це відкладання вона намагається зробити наступного, наступного дня, але коли вона приходить саме до цього моменту, немає бажання щось робити. Прокрастинація завжди, чим відрізняється прокрастинація від ліні, так? Лінь – це круто, коли кайфую, коли я лежу на дивані і просто, о, клас, я відпочиваю. Все, мене більше нічого не турбує. В той момент я розумію, що я хочу поспати, подивитися телевізор, почитати книжку, і ніяка жужжалка в голові не працює. Що ти робиш? Ти ж мала встати, піти на фітнес. Що ти робиш? Ти ж мала в той час помити посуду, зробити уроки з дітьми і тому подібне. Прокрастинація – це ось завжди діалог ідеальної я і неідеальної я. Так? І коли у ліні цього немає. Лінь – це та штука, коли все окей, <laughs> я лежу і світ нехай весь почекає, тому що в той момент я хочу відпочити. Прокрастинація має завжди діалог і за собою завжди має відчуття провини і сорому. Ось ця жужжалка, оцей діалог, вона потім в нас виникає почуття провини і почуття сорому. Як мені не соромно? Ну я ж собі обіцяла. От з понеділка я встану, знаєте, як там, і почну якусь справу. Ну, можна сходити на фітнес, чи там придумати будь-який проект, чи я розумію, що мені потрібно написати статтю, і я все відкладаю на потім. Так? От прийде понеділок, у нас так в народі кажуть, все добре починати з понеділка. Направду, все добре починати тоді, коли є бажання. Незалежно від того, понеділок, вівторок, чи це субота, чи це неділя. Прокрастинація – це така, знаєте, ширма, за якою ховаються наші почуття. Вона має таку звичайну формулу. Що я хочу робити, що мені треба робити і що я роблю, коли я прокрастиную. Я заміняю те, що я насправді хочу, так? Я хочу відпочити, я хочу любові, я хочу визнання, так? А на той момент я роблю, бо мені це треба. Бо мені треба скласти проект, бо мені треба поприбирати, бо мені треба зробити замість начальника те чи інше, так? Але я направді в той момент того не хочу. Ось тоді ми прокрастинуємося.
Розкажи, будь ласка, як проявляється прокрастинація?
Проявляється вона небажанням до будь-якої дії. Прокрастинація забирає у нас дію. Так? Ми нічого, або от, щоб уявили собі так, коли ми беремо книжку, ми читаємо, і за деякий час хтось би нас запитав, що ми робили, ну, про що ми прочитали. І людина каже, я не знаю. Ну, тобто ми прочитали, але ми не усвідомили, ми не вловили те. Це виконання будь-якої дії, те, що на той момент заміняє, так? Дуже часто люди, які прокрастинують, вони можуть заїдати, вони можуть мати шкідливі звички, ну, там, куріння, пиття, там, вживання наркотиків – це теж прокрастинація, тому що вони хочуть направді одне, але треба виконувати інше. І це ось такий, знаєте, якби немає ось цього балансу, і ти починаєш тягнутися там, де легше. Мені легше поїсти в той момент, ніж сказати, що я злюся, або що, вибачте, що мене вже все задовбало, і ну, <laughs> якось виразити свої емоції. Так? І коли ми це не робимо, ми приступаємо до того, щоб піти покурити, розслабитися, так? Піти зайвий раз з'їсти булочку, хоча ми маємо розумом розуміти про те, що на даний момент мені цього не потрібно. Краще піти, пройтися, прогулятися. Ось це, ну, важливо. Усвідомлювати, що на даний момент я хочу. Оцього не любить прокрастинація. Усвідомлення.
Скажи, будь ласка, чому сьогодні в 21 столітті, в такий чудовий час, є оця схильність людей відкладати неприємні справи на потім?
Чому? Тому що вони не хочуть брати відповідальність на себе. Чому? Тому що вони не вміють слухати себе. Вони живуть в такому інфопотоці, що настільки багато інформації, настільки багато різних завдань, а коли людина думає, що в нього красива голова, він надзвичайно розумний, так, і все оцю інформацію тільки зберігати в голові, людина починає відкладати, тому що вона не те, що відкладати, вона починає інколи забувати, що вона мала зробити. В такому випадку ми рекомендуємо, і весь світ рекомендує для того, щоб побороти прокрастинацію, ми повинні структурувати свій день, починати виписувати дії, які є важливі. Ось є така формула, невеличка табличка, кожен із вас може зробити. Ми її розділяємо на 4 частини. В першій частині ми пишемо важливе і термінове дії. Ми сюди записуємо. Наступне – важливе, нетермінове. Третє – неважливе, термінове. І четверте – неважливе, нетермінове. Так. І тут у нас буде неважливе і термінове. Запутались трошки, так? Ну, якщо ви розграфлите, що важливе і термінове? Наприклад, в першому. Це поїсти, поспати, відпочити, попрацювати, ну, наприклад, відвести дитину до школи, це термінові речі, так? Одягнутися – це термінові речі, поснідати – це термінові речі, тут і зараз це треба зробити. Неважливі, нетермінові. Вибачте, важливі і нетермінові. Ну, наприклад, що в мене є в той момент важливе? Важливо прийти на роботу, взяти план дій, що я маю зробити за день, так? І поглянути, що я можу зробити зараз, я роблю, що я можу зробити пізніше, я відкладаю, і це не є зараз термінове, так? Або важливе, нетермінове, телефонний дзвінок від найрідніших. Якщо я спокійна і знаю, що мама просто подзвонила для того, щоб спитати, як доця спала і взагалі чи всі живі, здорові, так? І я розумію, що важливо мамі сказати, що все окей, я говорю, мама, все добре, але я тебе пізніше перенаберу, тому що я зараз зайнята, так? Не сидіти тут нервуватися, мама телефонує, я мушу їй відповісти, але у мене на той момент горить видати план, там, що я маю зробити чи написати статтю. Ну, це збиває найперше з думки, і ми починаємося злитися на себе, або на маму, або на подругу, будь-хто це може подзвонити. Далі, це важливе, нетермінове. Наступне, неважливе, але термінове. Ну, це найчастіше, коли ми приходимо працюємо, якщо у нас є бос, начальник, так, і каже, ось це треба виконати. Якщо ви розумієте, бачите дату, що на сьогодні воно є термінове, так, але не настільки важливе, то я його можу перенести, так? Сказати, окей, я це зроблю, але я до завтра з цим точно впораюся. На даний момент у мене є важливіші справи, і я маю їх по пунктах розставити. Але це коли є розуміння, що є важливе, а що є неважливе. Ну і неважливе, не термінове. Звичайний приклад про те, що переглянути стрічку Інстаграму, Фейсбуку. <laughs> Я розумію, що він у мене забирає час, а він є зараз надзвичайно цінний, так? І зайвий раз перегорнути, просто подивитися, в кого як справи, чи хто які штучки написав, смішні, не смішні, я можу відкласти, так? Як відкласти? Є дослідження про те, що середньостатистично людина в день 150 разів піднімає свій мобільний телефон. Уявіть собі, 150 разів. Якщо це перевести на час, ми в себе самого вкрадаємо його. Розумієте? Дуже важливо, коли ваш телефон не стоїть ось так, ну, знаєте, поряд. Його добре поставити десь збоку або вниз, там, в робочий стіл, під шуфляду, щоб ви не бачили, бо тому що в наших сучасних телефонах є такі штуки, як там він може сигнал нам не давати, але про те, що якесь повідомлення прийшло, і ми вже включається на систему, треба подивитися, може щось термінове. А насправді не термінове, хтось просто побажав доброго ранку і хорошого дня, розумієте? Але час у вас вже це забирав. От неважливо, не терміново, ми відкладаємо. Так? Побути з дитиною тут і зараз є важливо і терміново. Потрібно, так? Важливо терміново. Коли ви приїжджаєте додому і розумієте, що в дитини поганий настрій, так? Але вам треба приготувати їжу, так? Що ви оберете, Таня?
Я побуду з дитиною.
Угу. Тому що тут важливо терміново. Я розумію, що треба їсти, так? Але в даний момент погано моїй дитині. Я зосереджуюся на ній. Пізніше буде їда. І це окей. І ще й дитина поможе, напевно, приготувати ту вечерю, чи сніданок, чи обід.
Які почуття ховаються за оцим відкладанням справ на потім?
Так, насправді супроводжують, але ми їх не визнаємо, ми їх ховаємо. Ми не вміємо з ними справлятися, ми не вміємо до свого внутрішнього світу прислухатися. Ну, найперше, скажу так, що прокрастинацією найбільше страдають люди або хворіють люди, ті, які перфекціоністи і трудоголіки. Я вітаю вас з ним, так? Людина, яка все життя знає, що треба це, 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 це виконувати, вона забуває, що доба має 24 години, і з цих 24 години для нормального для нормального життя, не існування, я навпаки хотіла забрати слово існування, нам потрібно ще спати. Так? А трудоголіки, вони знають, що їм сказали план, їм треба виконати, і інколи забувають спати. Тоді після цього ми починаємо іншими хворобами хворіти, так? І не розуміти, в чому справа. Найперше почуття – це є страху. Страх, що буде, як я це зроблю. Страх, що зі мною буде, якщо взагалі я це не зроблю. І страх помилитися. Ось це такий важливий фактор про те, що люди бояться братися до будь-якої справи, бо бояться помилитися. Бо після помилки буде результат, тобто ми не будемо собою задоволені, так, і нас можуть якось покарати. Так? Оце найперший фактор. Наступний – сум. Ми сумуємо. Так? Сумуємо чому? Тому що якщо ми маємо попередній досвід, негативний досвід, і ми не можемо його залишити в минулому, і ми його постійно беремо в майбутнє, бо ми не знаємо, як це по-іншому, так? І ми будемо сумувати за той час. Ну, наприклад, дуже часто це професії, коли ми людина і людина. Так? Якщо нам наш директор, чи наш бос, чи наш шеф дав завдання, а ми в певний період від того, що від незнань, від того, що ми тільки почали працювати, і ми не виконали, і людина зреагувала, що мені більше не потрібно таких працівників тут на роботі, так? І якщо людина змінила роботу чи працівника, чи навіть вже якось так покращилася у своїй діяльності, тобто вона вже знає, що важливе, що термінове, як, все одно в неї буде ось цей жити страх. Страх, що не потрібно такого працівника. Значить, я недобрий, поганий, не вмію справлятися ось цим, і мені буде сумно. Сумно, що я такий. Ось, ну, так сум на нас впливає. Ще також є таке почуття, як би не дивно звучало, є радість. Да, інколи. Радість теж може прокрастинувати. Чому? Бо вона така несправжня радість, так? Дуже часто ми її можемо помітити в соціальних мережах. Да? Коли ми пишемо, хочемо просто набрати лайків, чи там хочемо просто набрати певних відгуків, так? І ми інколи поширюємо те, що насправді не є наше, так? Але воно подобається іншим. Тобто це буде радість, але вона така буде тимчасова. От я знаю, за що вчепити людей, так? От я знаю, на що люди звертають уваги. Тобто ми концентруємося на когось, а не на себе. Не те, що я відчуваю, коли я це роблю, так? І взагалі для чого я це роблю? Для того, щоб повеселити, для того, щоб подякувати, для того, щоб розрядити обстановку, так? Якщо проаналізувати наші Особливо стрічка Фейсбуку, вона більше негативна, так? Там більше люди викидають ось цієї своєї злості, так? Непрямої. І ось там люди залипають і починають доказувати один одному, так? Хоча, направду, ну, з ким ми сперечаємося? З тим, що написано, чи з особистістю? Особистість просто взяла і написала, незважаючи на ваші почуття і взагалі на те, що вона хоче. Ось ця радість, знаєте, вона хоче, напевно, якогось такого доказу, хто я є, чи я цінний, чи не цінний. Дуже часто, і зараз є в нашому світі про те, що ми маємо дуже багато груп в Вайбері, так? І от батьки можуть помітити один клас, але мають три групи Вайбера, там дитячу, батьківську і там ще з вчителькою, знаєте. І коли починаєш переглядати кожну групу, по-перше, це забирає багато часу. Хтось є незадоволений, і якщо ти включаєшся на той момент, ти починаєш жити тією проблемою тої чи іншої людини, так? Але ти не собі не аналізуєш, не ставиш питання, чи є зараз це для мене важливо, чи є важливо це для моєї дитини, так? Якщо це є важливо, я питаю дитину, як вона до цього ставиться, і я не включаюся в групу, так, а я вже думаю, як вирішити цю проблему ззовні, бо тому що група в Вайбері дуже мало вирішує, направду дуже мало. Тільки комунікація, коли очі в очі, так, коли ми поруч з людиною, коли ми бачимо її реакцію на те, як я говорю, я можу вирішити, але не у Вайбері, так, я багато витрачаю туди енергії, але в пустоту. Тобто там не те поле бою, яке треба, на якому потрібно воювати. Ось, ще одне почуття – це є злість. Я вже сьогодні вам говорила, це тоді, коли я виконую те, що треба, але я того не хочу робити. От не хочу я йти сапати город зараз, так? Не хочу я вибирати картоплю. Але треба, бо мене не те, що просять, мені сказали це робити, так? І інколи я буду копати, але я так втомлюся від того, що я це зробив, і я буду ненавидіти ту картоплю, той город і тих людей, які мене попросили це робити. Ну, це такий елементарний, простий момент. Ну, і найважливіші такі не друзі, так, вороги, це є сором і вина. Хоча вони не є супутниками, а вони вже є аналогами до дії. Так? Вони, коли нам потрібно зробити, але ми цього не робимо. І тоді нам соромно. Чому ми так не робимо? Ми такими, знаєте, це коли наша внутрішня дитина бунтує, коли справді вона не хоче, так? Але нам не можна, тому що ми доросла особа, ми свідома особа, і нам не можна сказати, як... Знаєте, мені подобається наблюдати за маленькими дітьми. Сьогодні була на консультації мама і каже, ну я не розумію, в чому справа. Моя дитина, поки я там розраховувалася на касі, так, і моя дитина лягла біля каси, почала там бити ногами, копати всіх, і Я окей, не була чому вона зробила? І вона зразу, мені так сором, мені так встидно, на мене люди дивляться, я погана мама. Я кажу, ви не погана мама. У вашої дитини не була задовільнена потреба, так? Можливо, він побачив цукерку, можливо, він побачив, я не знаю, булочку чи там будь-що. Ви в той час не помітили, так? І якось привернути вашу увагу він тільки таким способом. Просто візьміть, послухайте, обійміть свою дитину, скажіть, що ти хотів. Зверніть на неї увагу і спитайте, що вона елементарно хотіла, вона вам точно скаже. А ми переважно не звертаємо увагу на дитину, а на те, що навколо, чому люди. І зразу звинувачення, я погана мама, я погано виховала, чому так, чому це саме мій син чи моя дочка.
Розкажи, будь ласка, які є види прокрастинації?
Два види – це є активна і пасивна. Пасивна – це коли ми відкладаємо несвідомо, ми не розуміємо, так? Бо в голові, може, ми розуміти, але от не дозволяє нам якось так, знаєте, дуже кажуть часто, що потрібно натхнення. Ну, натхнення потрібно, але ще потрібно зрозуміти, чому я відклав це на завтра, чому я відклав ту чи іншу роботу, навіть от я для себе навіть, знаєте, проаналізувала себе, завжди хотіла вивчити досконало, досконало, бачите, я вже <laughs> кажу слово досконало англійську мову, і все відкладаю. Ну, наступного місяця я точно візьмуся за цю справу. І так все думаю, ну в чому справа? Ну чому я не можу сісти, вивчити ту англійську, чи взяти собі репетитора, чи піти на курси? Сіла і проаналізувала. Окей, я її вивчу, так, ну, досконало, так як для мене важливо <laughs> досконало. Але зараз, куди я діну свої знання? Розумієте? Мені треба знаходити простір, щоб ці знання видавати, бо я буду їх в себе закладати, а куди видавати? Ну, тобто я втрачу інтерес до неї, так? Я, так як ми в школі всі вчили англійську, там, французьку, німецьку, так? Але якщо ми в житті її не застосовували, ми її забуваємо. Бо будь-які знання мають бути на практиці. І я зрозуміла, що зараз в мене немає середовища, зараз в мене немає тієї платформи, на якій я буду спілкуватися англійською мовою, тому я постійно відкладаю. Тому для себе я зробила висновок. Я шукаю спочатку той простір, ту площину, куди я зможу її вдавати, а тоді я піду на англійську мову. Ось це. Так, коли пасивна, коли ми не розуміємо, не от просто відкладаємо. Так, а активна, коли є розуміння, що зараз я втомлений, от я розумію, що я втомлений. Сьогодні був у мене багато надзвичайно справ, так? І коли я відпочину, чи побуду з дитиною, чи от зараз у нас переважно онлайн роботи, так, і ми виконуємо, переважно вдома, так, або в офісі. Ми сидимо і постійно біля комп'ютера, і нам треба розуміти, що 2 години ми працюємо, 15 хвилин ми відпочиваємо. Це усвідомлення. 15 хвилин без телефона, без комп'ютера, ми його залишаємо. Ми просто проходимо, ми просто п'ємо каву і розуміємо в той момент, що ми п'ємо каву, чай. Ми, я не знаю, просто ми можемо посидіти і подумати, чи там про те, що ми зараз на даний момент хочемо, чи навіть можемо просто поїсти. Але розумієте, оце є активно, коли є розуміння, чому я зараз відкладаю? Тому що я втомлений. Мені треба 2 години, я відпочину, і тоді я приступлю до тієї чи іншої роботи. Ще у прокрастинації є такі важливі речі, як я вже вам говорила про внутрішню дитину. Внутрішня дитина, коли наша не виросла, так, і вона боїться, от я говорила про фактор страху, і інколи є така техніка така в психології, можна домовитися з внутрішньою дитиною. От у нас є якийсь вечір або бізнес-зустріч, на яку ми не дуже хочемо йти, бо ми розуміємо, що там треба прикласти багато зусиль, треба вміти говорити, там треба гарно одягнутися. Ну, це теж дія, це важлива дія, так? І все, ну не цього разу, ну не хочу, я перенесу, давай, ну, тобто ми все робимо для того, щоб не прийти сьогодні. А у нас в психології є така штука, що ми можемо сказати своїй дитині: окей, тобі страшно, да, я тебе розумію, але давай сьогодні ти побудеш вдома. Це ми говоримо своїм розумом, здається, це дивним, але ти сьогодні побудеш вдома. Я збігаю на зустріч і повернуся. <laughs> Я розумію, що це виглядає смішно, але направду, і я знаю, що на практиці, особливо коучинги, оце використовують, так? Коли ми вміємо домовлятися зі своїм страхом, зі своєю внутрішньою дитиною, яка не готова брати на себе відповідальність, яка боїться тих чи інших результатів. Ми її залишаємо вдома. Так, в голові, знаєте, подумаємо, побудь вдома, я збігаю і повернуся. І тоді ми зовсім з іншим відчуттям йдемо на ту чи іншу зустріч.
Людочко, відкладення справ на потім – це погано?
Це не погано і не добре. Це є факт, це є та ситуація, з якою треба справлятися. Так? Якщо я розумію, чому я це відклав, я відкладаю, але я пізніше візьму і зроблю це. Якщо я не розумію, то я беру папір, виписую всі свої справи, важливі, неважливі, великі, маленькі, але я їх бачу. Візуально бачити – це уже зменшити тривогу. Ще скажу, що прокрастинація або не любить якби, похвали. От коли ви зробили, Ну, не знаю, Таня, чи ви маєте звичку, ну, от, наприклад, я написала свої справи, так? І якщо я зробила, ну, я скажу, що я роблю, а ви скажіть, що ви зробили. Наприклад, ви виконали план дій, що ви робите?
Молодчинка, Танечка, хороша дівчинка.
Ага, ви себе хвалите, а візуально ви закреслюєте чи ставите пташечку?
Я ставлю пташечку.
Супер. Чому? Тому що викреслення – це вже говорить про те, що ми себе знецінюємо. Ну, здається, так простий факт, так, ми зробили і ти викреслили, все в нашому житті це не було. Але ми не побачили, не оцінили тієї роботи, якої ми зробили. А в англійській мові є done, тобто виконано. Так, це як похвала. Окей, я з цим справилась, я це зробила. Тому важливо після кожної зробленої дії малесеньку дію, таку, знаєте, похвалити себе, якось відмітити, що я сьогодні з цим справилася. Якщо буває так, що я не справилася, не виконуйте ось такий великий потік цього завдання, якщо я не справилася, але розумію, що на сьогодні це не є важливим, але завтра мені це треба виконати, почніть робити це завтра першим. Розумієте, так якби переставити, і воно буде на завтра важливішим. Це така подія. А ще є така рекомендація. На робочому столі, звичайно, має бути непрокрастинованих людей такий, ну, творчий безпорядок, так? <laughs> Але всі зайві речі забрані. І важливо мати два кольори – синій і червоний. Я думаю, що ви знаєте, бо є дослідження про те, що червоний, він концентрує увагу. Є такі зараз ми в хорошому часі живемо стікери, так, і ми позначаємо про те, що оце є важливо на даний момент. І синій – це те, що спонукає до творчості. Тому ось такі маленькі деталі. Навіть у зошиті ви можете собі там якісь закладочки синьо-червоного кольору зробити, тому важливо. Ще, я знаю, прокрастинація, дуже багато є літератури. Хто хоче детальніше дізнатися, ну, може придбати і для себе почитати. В Каліфорнійському університеті один із студентів називав, що прокрастинація – це як кульбаба. Так? Вона, ну, щоб її знищити, достатньо зірвати, так? Але це на перший погляд воно так виглядає. Чому? Тому що кульбаба має більш глибше, ширше і закрученіше коріння, ніж будь-який бур'ян. Так? Тому для когось прокрастинація – це є як кульбаба, а для когось це як звичайний бур'ян, який можна викопати, забрати і більше не повертатися. А в когось це є, здається, на перший погляд, окей, я зробила ту чи іншу справу, але чи я задоволена внутрішньо, так? Чи я себе похвалила, чи ця дія принесла мені користь, мені задоволення, ну, так, покращило мою самооцінку, чи помітили це люди інші, тому що якщо ми хочемо так бути цінними для когось, своїх рідних, близьких чи співробітників. Відкладання справ не недобре і не погано. Це є факт, який треба визнати, чому я це на даний момент виконую. Так? За будь-яким почуттям стоїть потреба. Якщо потреба була задоволена, ви щасливі. Якщо не задоволена, ви прокрастинуєте. Тому воно і недобре.
Людочко, дякую тобі гарно за розмову. Психологи кажуть, що перемогти прокрастинацію – це те ж саме, що отримати контроль над власним життям. Бережіть себе, любіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось!